Всім доброго ранку. Сьогодні четвер, і він у мене починається з уборки. У нас сьогодні день прання, значить день прибирання. І дивіться, я вже сюди тумбочку цю поставила. Ну, звісно, це біле, це жовте, різнокаліберне, але неважно. У нас тут же ж була оця тумбочка. Зараз я її розбираю якраз. Ну, вона також сюди, ну, ніяк, така стара. Це вже хоч трошки краще, але я її взяла не для того. Я взяла для того, щоб все з цієї тумбочки, що стояло зверху, переставити сюди. Ось, бачите? Все в мене пішли памперси, салфетки, кремчики в шуфляду. Тут буде там її водичка, якісь іграшки стояти і все. Тому що вона все починає тягнути. І я не хочу щось нечайно таке поставити, що вона може там стягнути, запхати собі в рот і цей. Е, обов'язково наклеїла кутики, бо вони такі досить гострі. Ось, то хоч, хоч тут також є кутики, але тут більша вірогідність вдаритися. Ну і заодно з цього боку, бо вона з ліжка часто лізе в цей бік. Диви, щось перестав телефон нормально фокусувати. І така у нас тумбочка. Зараз тут розберу все, що треба. Е, поставлю по шуфлядах, що не треба. В принципі, тут нема такого, що не треба. Нема що викидувати. <laughs> Все розцей. Так що день сьогодні буде плідний. Треба ще матрас принести, тому що завтра ж приїде Валерія. А Діма вирішив спати в дитячій на матрасі. Так що треба принести ще один матрас і там його кинути в дитячий. Погода поки що така пасмурна і хочеться побільше всього зробити, поки не жарко. Так що всім бажаю гарного дня, гарного перегляду. Де повним ходом я постіль е, поміняла, все поприбирала, Діма пилососить, я зараз підлогу піду помию. Поки що несу Єву сюди бавитися. Ми якраз її нагодували. Матрас вже поставили сушитися там на дворі. Уже другу стірку заложила пере. І цей. Е, зараз там закінчу. Та й положимо Єву спати вже в чисту кімнату, а я піду далі. Потім треба тут зробити уборку, тому що матрас будемо ставити сюди. Діма не хотів ліжка, хоче на матрасі, то так попри стіну ми його поставимо. Тут уже напрала, тут ще перу, залишаться ще коврики. Таке велике габаритне вішаю тут. До речі, матрас, бачите, як ми його на сонці просушуємо, бо він стояв в кладовці, ввечері заберемо. І це таке дрібне зараз понесу в хаті на балконі на стендіну, повішаю. Єва вже проснулася, спала годину сорок, це прекрасно. І зараз десь через хвилин сорок годинку дам їй якусь вкусняшку. Перекусик у нас так заведено.
А я йду далі працювати. Кстати, оцю штуку хтось налагодив, бо сьогодні дуже класно і легко позакидувалися копійки і накрутився час. Так, тут вже порядки понаводили, підлога сохне. Ще помити в коридорі. Тут я вже приготувала, отам буде матрас на вільному місці. Тут вже порядок навела. От. Ще залишилось в туалеті і на кухні. Ну, в туалеті зараз наведу порядок. Іду, заберу ці, бо там вже речі вибралися. Іду принесу. А в кухні вже після останнього прийому їди. Щоб, коротше, зря. Бо сто раз на день не мити посуду, не мити там підлогу. Воно нічого нема в пошті. Добре. Я, як завжди, забула тазик. У нас жара нестерпна, а ми з Євою <laughs> їмо морозиво. Давай. Цик. <laughs> Цик. На, ти хочеш моє попробувати? Пробуй, моя квіточка. Я вам покажу, що ми зробили на балконі. Дивіться. Та-дам! Ось такий куточок для Єви. Басейн. Оце вже давніше взяли на екоцентрі, і прийшов його час, цього басейну. Звісно, тут не буде де сушити лашки, <laughs> але нічого. Для Стендіна знайдемо якесь інше місце. Зато вона довольна, як слон. От, Діма ще доставляє, щоб там вода не цей не хляпала та на стіну.
Та ні.
А чого?
Ну, якщо вона там, не дай Бог.
Впреться?
Да.
А, я думала, щоб вода не хляпала на стіну. О, нормально ти зробив, так.
Куди ти? Все, зови її.
Супер. Євочка, ну як тобі там, добре? Дивіться, яка класна зона. Відпочинок для Єви. Їй ніякого озера не треба, нічого. От тако басейн розклали і, і хлюпається. Тільки іграшки можна міняти, бо їй вони будуть надоїдати. Де ти їдеш? Бррр. Ні, не вилазь. Не можна вилазити. Єва. Єва, не.
Ти куди?
Принесли матрас, але він дуже великий і нема на нього простеньки. То отак застелили під одіяльником, і то замалий. Таке величезне ліжко.
Получилося спальне місце. Ну як тобі? Ні.
Mm.
Ну так нічого, місця багато.
Доця.
Бачите, як погано видно гори. Оце така сирість у нас. Вологість така висока, що сьогодні от ми цілий день просто мокрі і не висихаємо. Просто неможливо висохнути, треба обтиратися рушниками. Тут наша Єва бавиться, в неї нові іграшки. Тут, там. До речі, дуже класно на цьому матрасі сидіти. Він, він дуже високий. І я думаю навіть, що ми його, можливо, тут і залишимо після того, як наші всі гості поїдуть. Бо спочатку має бути наша донька три тижні, а потім вона поїде і через чотири дні при, приїде до нас кума. Хресна Євина. І також буде два тижні. Так що, подивіться, яка дитина мокра і от не може вона висохнути. Під вентилятором її тримала. І нічого. От дивіться, як злазить. Дивіться, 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 може навчитися злазити. Доцінька, не так треба злазити. Все, виключаюсь. Дивіться, як гарно, який місяць у нас. Та у вас, напевне, також. Але як це романтично. Все, на сьогодні буду закінчувати свій влог. Якщо він получиться маленьким, то з'єднаю з завтрашнім днем. Завтра їдемо за Валерією, я вже казала, рано виїжджаємо о восьмій годині. Добре, всім на добраніч.